Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», завітав до нашої студії в цій годині. Пане Валерію, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий вечір чи добрий день.
Добрий вечір.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
І смерть ворогам.
Слухайте, я так розумію, що все-таки постане питання скоро, найближчим часом, що ми маємо готуватися до певних виборів. Ну, свідчить про це заява голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Він каже, що в Конституції немає заборони проведення виборів під час воєнного стану. Є закон України про правовий режим військового часу, але конституційної заборони немає. Більше того, Стефанчук посилається на певні реляції президента Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокса про те, що все ж таки необхідно докласти зусиль, щоб здійснити вибори на території України. До чого ми підходимо?
Ну, вони без Кокса не можуть же, да? Ну, Тіні Кокс – це окреме питання. Коли його обирали, я пам'ятаю, обирали найбільш москвофіла, тому що там не взагалі, пам'ятаєте, Росія що хотіла, то й робила в всіх цих євроінститутах. Ну, вони навіть в ПАРЄ статут міняли, пам'ятаєте, для того, щоб повернути Росію. Це буквально було недавно, це буквально було в 19-му році. Думаю, що зараз їм треба відмиватися, зрозуміло. Ну і вони намагаються того, щоб відмитися, вони намагаються задіяти тих людей в Україні, яким також треба відмитися. Тому що ми ж пам'ятаємо, яким чином і у нас говорили, і що говорили напередодні широкомасштабної агресії. Прізвища навіть не знаю, як їх називати, тому що через кому у нас передачі не вистачить для того, щоб я говорив. Практично левова частина тих, яких зараз хочуть поміняти. Йдеться про монобільшість. Зрозуміло, що це вже банальність. Вибори починаються на другий день після того, як завершується підрахунок голосів про інші вибори. Ну і час від часу ми бачимо в Україні намагання, ну, не миттям та катанням, знаєте, не миттям та катанням, десь так чорного ходу все ж таки ці вибори провести. Я думаю, що вони намагатимуться робити це, знаєте так, гроші не будемо витрачати, бо вони побачили ці зашквари там з Горбуновими орденоносними, значить, а в тотально корумпованій системі, що б ти не робив, воно все одно буде йти з якихось так бенефіціарів, які завжди при владі. Я маю на увазі зараз, припустимо, щодо завітованим президентом Зеленським грошей на Голодомор, який виділяла його рідна фракція, да, музей Голодомору, так, ми про нього говорили колись.
Музей Голодомору, так.
Хочуть поміняти, зробити нібито такими ще більшими українцями, ніж ті, проти кого вони боролися в 19-му році.
Вони нам хочуть бути більшими патріотами, ніж ми з вами. І вони, значить, вирішили на цій родині матері, так візьмемо це слово в лапки, так воно називалося, вони зробили там, хотіли зробити тризуб, з'ясувалося, і тут вони якісь там взяли не той метал, і Запоріжсталь каже: слухайте, хлопці, з нашого металу в Генуї робили мости, ну просто в Генуї грошей так не беруть. <laughs> Вони робили в Лондоні, там, я не знаю, там дуже серйозні величні споруди. З цього металу зроблена фактично вся статуя, і це насправді воно краще би злипалося. Тобто стільки зашкварів, що їм треба якось, знаєте, відмитися, тому що той депутат досі там, я не знаю, відпочиває і каже Зеленському: слухай, давай поговоримо, тому що якщо ти будеш мене там звільняти з мандату, вірніше, позбавляти мене мандату, я розкажу деякі речі. Тобто, практично депутати вже диктують Зеленському певною мірою мови. Дубінський там виїжджає, там в Барселоні свої ноги задирає, йому байдуже. Арістові, там, Халімони, знаєте, вже на цій Третьяковській галереї зашкварі від імені, пам'ятаєте, Третьякової, яка там дітей, значить, хотіла по сортах розподілити. Там вже немає місця, знаєте, для цих депутатів.
Ну, я так розумію, що треба...
І тому їм треба зробити апгрейд, тому що насправді вони розуміють, що після перемоги, це однозначно буде перемога, постане питання, яке було поставлене колись нацистській Німеччині щодо денацифікації Німеччини.
Так.
Тут буде щодо дерусифікації. Ну, русифікація не в сенсі, в такому сенсі всього російського позбавити, а оцього, значить, проросійських сил, які були в Україні. А вони були не тільки в ОПЗЖ, які чомусь вони досі не забороняють. Тобто партію заборонили, але депутатів від ОПЗЖ не позбавили. І постане питання малоросійства, яке також було союзником цих сил. Я з ними був на одних ефірах. Мене сажали напроти, а вони там мочили. Нагадаю нашим глядачам, хто не знає, я як філософ і людина, яка займалася соціологією, я знаю переток тих людей, які голосували в Херсоні за Сальдо, наприклад. Громадяни, мешканці Херсона прекрасно знають, як були переговори Луговий, Сальдо там і таке інше. Це був електорат тих, про яких ми говоримо в загальноукраїнському масштабі, про яких ми зараз говоримо. Тому вони розуміють, що після нашої перемоги, після війни постане питання, де ти був. І цими орденами і медалями типа Горбунова також не прикриєшся. Так вони думають, що вони будуть всі ходити з погонами, вони всі будуть ходити, значить, учасниками бойових дій, вони всі будуть увішані медалями. Ми не знаємо, що колаборанти це насправді були Штірліци, ми просто цього не знали. І вони були там Ріхардами Зорге, вони були там різними шпіонами. Це наша проблема, що ми думали, що вони колаборанти. Але питання ж постане, тому що, ну, люди ж побачать, що ти де там на Колчаковських фронтах разом з Шаріковим і Швондером воював. І запитають ці люди. Тому їм треба зараз це зробити. Прибрати вже тих, які дуже сильно дискредитовані, викинути з українського поля тих, які сюди все одно не повернуться, інформаційного, політичного поля, тих депутатів, які зараз пропонують свої умови торгів. Певною мірою зробити таке себе оновлення, беремо це слово в лапки, ну і далі пробувати, ну, скажімо, захеджувати ризики і пробувати далі, ну, вибачте, я скажу, назову речі своїми іменами, бути біля бюджету.
Ну, знову ж таки, от це думка Тіні Кокса. А як дивляться, наприклад, от ті західні партнери, які постачають нам озброєння, які фінансово допомагають Україні? Слухайте, які вибори можуть зараз відбуватися, коли кожне місто українське може піддаватися ракетним і обстрілам і атакам безпілотників?
Вони спробують це зробити в електронному вигляді. Вони залучать, я якраз цього почав, потім пішов в іншу сторону, для чого вони це роблять? Вони скажуть, що грошей немає. Я вже казав про чому, тому що, що б ти не робив, воно <laughs> все одно в корупційній системі буде йти на дірібан. І вони намагаються, ну ті, хто стоїть за цими ідеями, які пропонують президентові, які пропонують ці речі зробити, вони спробують це зробити в електронному вигляді. Тут ми можемо залучити, вони скажуть, тих людей, які знаходяться за кордоном. Таким чином вони, пам'ятаєте, як вони нагороджували цих, вибачте, інстасамок, так їх по-іншому не називають, яких нагороджували, вони казали, що вони війни не бачили до 22 року вони не бачили, тому що їм Порошенко про це не розказав. Ну, вони не бачили. Але вони мільйонщиці в Інстаграмі, тому їм дають медалі, тому їм дають нагороди. Пам'ятаєте, про кого я кажу? Вони думають, що залучити цих інстаграмш, цих, значить, інстасамців, якщо хочете, пам'ятаєте про голодну кутю. Вони хочуть їх залучити, мобілізувати молодь, яка не ходить на вибори, але вона прекрасно розбирається, яким чином працювати в додатках. Вони намагатимуться це зробити в електронному вигляді, нам подати, що це демократія. Тіні Кокс, значить, з Коксом все нормально, ризики захеджовані, застраховані, грошей мало. Пам'ятаєте, вони намагалися зробити, наприклад, перепис за допомогою там якихось там супутникових <laughs> зв'язків. Ну, ідея Федорова, це можна зробити. Це дійсно можна зробити. Можливості є, ми прекрасно розуміємо, і це правда, що з точки зору цифровізації ми знаходимося, ну, навіть далі, аніж багато європейських країн. Це, вибачте, з'їдять багато наших західних партнерів, тому що вони розуміють, що, по-перше, треба підтримувати владу, а вони не можуть не підтримувати владу України, тому що постане питання щодо того, для тих там, не знаю, там, трампістів, наприклад, для таких, як Орбан, для тих, хто намагатиметься прийти, там, припустимо, в Словаччині на цих антиукраїнських хвилях, давайте не допомагати Україні. Вони будуть приходити, дивіться, ви ж самі сказали, що в Україні отака корупція, ви ж самі сказали, що там немає свободи слова, я це беру, це як вони будуть подавати. Ви самі бачите тепер, що вони хочуть провести вибори в порушенні Конституції, тобто вони намагатимуться Використовувати, ті, хто хоче провести вибори, використовувати цю підтримку всій Україні, вважаючи, що це підтримка їх. Тобто, знаєте, як Україна зробила прорив, а тепер перед Україною завдання. Я завжди кажу, Україна зробила, українці зробили прорив, а завдання перед вами.
В такому випадку мають бути всі рівні права і можливості. А про які рівні права і можливості може йти під час військового стану?
Це ж питання риторичне. Під час воєнного стану правовий режим воєнного стану практично забороняє проводити вибори. От, наприклад, багато хто говорив, що там Порошенко не проголосив воєнний стан ще в 2014 році. Яким чином можна було проголосити воєнний стан в 2014 році, якщо в тебе парламент, який ухваляв януковські закони? Для того, щоб ти вніс парламент, відповідно до Конституції України і самих цих законів про режим надзвичайного стану, про режим воєнного стану, ти готуєш проект указу, ти вносиш в парламент, вони голосують. Ви хотіли, щоб проголосували ті, які голосували за Януковича? Вони що проголосували? Ні, вони би це прокатили, сказали, вони хотіли узурпувати владу, провести вибори, значить, обмеживши наших громадян в їх правах. І це би говорили всі ті, які проти України, повірте мені.
І в Європейському Союзі теж.
І в Європейському Союзі також тоді би це говорили. Потім не можна було цей парламент переобрати, якщо б ввели воєнний стан. Це також ми говорили з вами, і це говорили наші, ну, проукраїнські європейські партнери. Вони говорили, ну як ви без парламента будете взагалі боротися з російськими окупантами, проводити цю, знаєте, боротьбу всередині країни проти проросійських сил, якщо у вас фактично залишається проросійський парламент. Ви не можете оголосити воєнний стан і потім проводити вибори. Дуже добре пам'ятаю цю дискусію. Зараз про це забули і кажуть, от треба було це робити. Ні, не можна цього робити. І ті люди, які підкладають Зеленському насправді такого роду, спочатку закидають, а потім підкладатимуть такого роду проекти, вони дуже сильно помиляються, тому що поставити це під сумнів. Так, це з'їдять і європейські партнери, і багато хто. Ну, я вже сказав, чому? Ну, тому що вони хочуть допомагати Україні, не хочуть подавати антиукраїнським проросійським силам за кордоном, не хочуть подавати їм певною мірою, ну, лити воду на їхнього млина. І це факт. І це факт. І це будуть використовувати, подивіться на саміт Африка, це будуть використовувати в ООН, голоси важче буде збирати. Вони це прекрасно розуміють. Оце гра, ви поставте мені зауваження стосовно цієї фрази, пам'ятаєте, свій сучий син, сучий син, але свій сучий син, стосовно Сомоси. Вона ж не тільки про Сомосу, а й про Нікарагуа. Там досі ці сандіністи, які це використовують, вони корупцію Сомоси, вони досі використовують для того, щоб мати там владу. Там Рято Чемору прибрали. Тому що ви ж самі бачите, яка була корупція. А він грав таку гру. І вони знають це, і вони це з'їдять. Але потім, після того, як всі ці речі все ж таки прорвуться наверх, Буде маленькі такі тріщинки, які потім стануть великою тріщиною, тому що тоді постануть питання, як ви проводили вибори, як ви міняли закони під себе, а їм треба буде поміняти цей закон про режим надзвичайного стану. Яким чином поставлена ситуація з КС, Конституційним судом України, як він був делегітимізований, яким чином намагаються зараз боротися, слава Богу, що ухвалили вже цей закон, де є все ж таки посилена роль наших західних партнерів, а яким чином вони хотіли це зробити, щоб цього не було, тому цей час відкладалося. Як це робити під час недопроведеної судової реформи, коли ви не можете навіть вручити підозру Паші Вовку, який підозрюється в на хвилинку захопленні влади. Захопленні влади, йому не можуть дати підозру. Яким чином відбуваються всі ці речі? Буде поставлене питання. І тоді скажуть, слухайте, і вони забудуть, що вони тоді насправді підтримували, наші західні партнери підтримували те, щоб так зробити. Мало того, яким чином вони наберуть? Ну, поміняють вони Халімона, це заступника Арахамія, який будинок купив, і Арістова поміняють на, припустимо, якихось інших. Але якщо так працює система, влада заради влади, за того, щоб ще більше згуртуватися, нагадаю, з точки зору фізики, кристал, коли перед тим, як розсипається, дуже міцний. Вони ж так само і понабирають, ну, поміняють шило на мило. Тому що в такій системі, коли нема зворотнього зв'язку, коли нема зв'язку з виборцями, коли список буде там, де і закони це ухвалюються, і вони будуть голосувати за те, щоб потрапити туди, ніхто не буде голосувати проти себе.
Що ми можемо в політичному процесі побачити в такому випадку? Які нові партії, можливо, партії, які будуть представляти інтереси влади, наприклад, нові?
Ну, однозначно партія, яка знаходиться при владі, яка закидає такого роду інформаційні, значить, закидушечки, зрозуміло, що вони хочуть залишитися при владі. Я не знаю таких прецедентів в світі, хоч всі розповідають про те, що політики думають про вибори, а громадські діячі про інтереси країни. Але як ми будемо знати про громадських діячів, якщо головним критерієм підтримки народу є все ж таки голоси на виборах? Тому всі політики думають про те, щоб переобратися. І ті люди, які будуть голосувати в парламенті за те, щоб, наприклад, змінити закон про правовий режим воєнного стану, вони ж будуть голосувати під зобов'язання, що вони знову потраплять до списку. Ну не будуть самовбивці голосувати вони для того, щоб себе прибити. Або деякі просто під кримінальною статтею, можливо, проголосують, ну, аби не було гірше. Стосовно конкретної відповіді, так, це намагатимуться оновити, апгрейдять, вони люблять це слово, партію влади. Я сказав причини, тому що дуже багато зашкварів.
Але ще раз наголошую, вони ж будуть голосувати за себе, а не проти себе. Другий момент. Звільнилася ніша не так проросійських сил, тому що Путін їх майже вбив в Україні. Я майже гарантую, що не може бути можливості для проросійських сил в Україні, відверто проросійських, набрати більше 5% голосів. Але пам'ятаєте, як в Німеччині після денацифікації проводили вибори через багато років? До речі, не в 45-му році, а через багато років, тому що треба було вичистити цю нацистську і пронацистську сволоту з цієї країни. І там серйозно працювали люди, і фільтраційні комісії, і забороняли тих, хто говорив, робив і щось зробив, в тому числі з культурними діячами, з геніальними культурними діячами. Лені Ріфеншталь – це вам не якісь там, я не знаю, не свати і не от я не знаю, що там, скажені весілля, і це не точно не Міхалков в Росії. Це геній, але її заборонили знімати. Філософ Майтер Хайдегер, який, ну, один з найвеличніших філософів, його заборонили до 56-го року читати лекції за те, що він колись сказав там, значить, про... Він нічого нікого не вбив, нікого не зрадив і жодної участі нічого не брав. Він там в 33-му році під час номінування на ректорську посаду у Фрайбурзі сказав про народний дух і на декілька місяців вступив до НСДАП для того, щоб стати ректором, бо по-іншому не можна було зробити цього. І всі ці речі відбувалися. Вибори провели пізніше. І вони, знаючи, що все одно будуть голосувати не за НСДАП, за нацистів, а за інші сили на цьому полі, зробили ці квоти, зробили цей поріг і заборонили цим маленьким осколочкам це голосувати. А в нас це намагатимося зробити з чорного входу. Малоросійські сили, вони ж також розуміють, що вони не знайдуть підтримки у громадян. І вони будуть гратися в такі ігри, велика руська культура, значить, ми десь там, не будуть казати вже брати, але нам треба жити разом, це великий сусід, тому що по-іншому, я можу риторику цю довго говорити, по-іншому вони не зможуть себе вийти, і вони будуть створювати нові електоральні проекти, нібито під, знаєте, такими глобальними аспектами. Ми люди миру, де не буде нічого українського.